Чарівного дня! Хочу поділитись своїми враженнями від навчання в Українській школі магії Павла Крука. З магічної точки зору я прийшла як маленьке перепелине яєчко. Яйце – це символ початку розвитку та відродження душі. Для мене це початок мого магічного життя і створення нового гармонійного особистого простору. Та трансформуюсь у велике потужне яйце, символ плодючості і захисту. Вчитель як дуб – символ сили, мужності, мудрості та духовності. В першу чергу він захищає всіх учнів, які знаходяться в його полі під час навчання. По-друге, дає учням знання про фізичне, енергетичне зцілення та способи виживання в цьому світі. По-третє, відновлює зв'язок з предками, вчить гармонізувати свій рід, наповнювати силою та енергією, тому що це один із самих важливих егрегорів для кожної людини. По-четверте, навчає та дає розуміння, як налагодити зв'язок з силами світлими та темними, тому що ми живемо в дуальному світі. По-п'яте, акцентує на тому, що кожен маг має наповнитись енергією, зміцнити фізичне та духовне здоров'я, так як основою всього є енергія. Щоб бути сильним та допоміжним, потрібно спочатку наповнити себе, а потім ділитися з іншими. В полі Павла Крука, як дуба, народжуються жолуді учні, які з часом відділяються і будуть формувати себе потужними деревами, розвиваючись, укріплюючи коріння, нарощуючи свою основу, розвиваючи свою скроню, як то навики, інструменти, знання, і приносячи плоди для себе та людей у вигляді захисту, допомоги, очищення, зцілення. Це навчання не для кожної людини, тому що є певні умови для його проходження. Насамперед, що було важливим для мене, це те, що воно для українців та рідної мови, тому що мова визначає твою приналежність та ідентичність. Людина має мати певний рівень інтелекту, щоб посилити цей шлях. Також важливим є самодисципліна та відповідальність. Ніхто не буде за вас щось робити. Півроку навчання в українській школі магії – це про незворотню трансформацію. Якщо у вас немає потреби та бажання вийти на новий рівень розвитку, тоді сидіть на попі рівно і не рипайтесь. Тут вас ніхто не буде бавити, як малу дитину, а буде повертати відповідальність за своє життя та давати чарівного пенделя та магічні крила. Навчання у вчителі – це той стан, коли розкриваєш свої здібності, навики яснобачення, ясне розуміння та дивуєшся цим змінам, тому що це новий рівень взаємодії з простором та стихіями на благо собі та Всесвіту.
Рівень знань, який дає Павло Крук, неможливо осягнути повністю за шість місяців, тому що глибина неймовірна. Кількість практики неможливо відпрацювати за короткий період часу, тому вдосконалювати себе є інструменти ще довгий період часу після завершення навчання. Це не одноразові практики, які працюють в певних випадках, а розуміння структури та побудови нових ритуалів під свої потреби відаючого. В результаті навчання в школі формується взаємовигідний симбіоз вчителя та учнів, які взаємодіють на благо та розвиток себе і української нації. Кожен з учнів отримує весь спектр інструментів для проявлення свого творчого потенціалу у магії та стає творцем свого гармонійного життя.